Вітаю вас на Хмельниччині, я Світлана, і сьогодні хочу я поговорити, розповісти вам про гортензії. А саме про обрізку гортензій, обрізку різних видів гортензій, тому що кожен вид потребує свого часу обрізки, свого часу підготовки до весни. Деякі з гортензій ми вкривали, тому їх потрібно обрізати пізніше. Покажу, які це гортензії. Деякі гортензії в мене вже обрізані і навіть прокидаються. Тому сьогодні пройдемося по всім видам, покажу, як краще обрізати кожен вид, який вид є морозостійкий і не потрібно вкривати, які потрібно вкривати і коли їх потрібно обрізати. Також, чим я буду їх підгодовувати навесні для пишного квітування. І також я собі придбала унікальний вид гортензій, який вже навіть з листочками і який потребує пересадки. Тому сьогодні розповім і про правильну посадку гортензій. Якщо ви вперше завітали на мій канал, то радо запрошую вас підписатися. Тут ви знайдете і корисну інформацію, і мотивацію, і натхнення. Я свій сад формую в такому, намагаюсь сформувати, як я наголошую, малодоглядовим, тому що, ну погодьтесь, багато часу все одно в нас немає, щоб бігати біля кожної рослинки. Тому я його оформлюю, що посадки, що обробки, що підживка, все формую так, намагаюсь все сформувати так, вчуся цьому всьому, щоб якнайменше сил витрачати і не бігати біля цих рослин. Якщо вам така тема цікава, то запрошую підписатись, обов'язково залишайте коментарі, тому що мені дуже їх приємно чека-, читати. Така комунікація для мене дуже-дуже важлива. Ну і вподобайки, якщо вам сподобалось відео. А далі приступаємо до огляду гортензій. Ось тут в мене в куточку, тут напівтінь, достатньо затишне місце, схована деревовидна гортензія Анабель. Деревовидні гортензії, вони взагалі морозостійкі, їх не потрібно вкривати, і саме ці гортензії підходять для новачків, хто тільки хоче ось посадити їх в своєму саду. Вони не вибагливі, єдина умова – правильна посадка гортензій. Про це будемо говорити вже пізніше, коли я буду пересаджувати. Щодо обрізки, Тобто я її абсолютно не вкривала. Вона в мене вже десь п'ятий-шостий рік. Я єдине, що в минулому році восени пересадила сюди. Щодо обрізки, то я залишаю по дві-три бруньки. Анабель, взагалі, деревовидні гортензії, в них є така можливість квітувати і вдруге. Після першого квітування її можна обрізати зрізи і, можливе, і навіть друге квітування, але менш таке вже масивне. Шапки в неї достатньо такі великі, ну, в принципі, як, напевно, і у будь-якій гортензії. Вона навіть потрохи вже ось бруньки в неї починають набиратися. Тобто обрізаю її ось на дві бруньки. Якщо обрізати, можна залишати там центральний пагін, обрізати його трошки вище, він буде і швидше квітувати, і кущ буде такої форми пірамідки ніби. Але так, не залишайте дуже довгих пагонів, інакше ваш кущ не буде тримати форми, він буде просто розпадатися. Тому деревовидні гортензії вже можна стригти. Приходить тепло, робите обрізку саду і так само стрижете ось деревовидні гортензії. Йдемо далі садом. Покажу вам, тут в мене вкрита одна гортензія. Я вже і так розкриваю час від часу, тому тут частково вже агроволокно літає в різні сторони. Ось тут є волотиста гортензія, висаджена влітку минулого року. Вона вже починає навіть потрохи прокидатися. Ось тут, бачите, також зелені пагони. Ось тут також, бачите, такий зелений вже. Волотиста гортензія аналогічно не боїться морозів, таких сильних. Тому вкривати їх не потрібно. Єдине, що я ось висаджувала їх це перший рік, то при дуже сильних морозах, мінус двадцять п'ять, то я все ж таки її вкрила. А так, якщо мінус десять, мінус п'ятнадцять, то взагалі можна не хвилюватися. Єдине, що вона ось вже в мене прокидається, і якщо будуть сильні морози, то вона примерзне, це сто відсотків, але вона спокійно і відновиться. Тому тут можна не переживати. Тобто волотисті гортензії, вони аналогічно такі підходять для початківців, і можете їх спокійно обирати для свого саду і висаджувати. Єдина умова – правильна посадка. Це саме-саме головне. Щодо широколистих гортензій, то ці гортензії бояться морозів. І ще одна особливість, що вони квітують на пагонах минулорічних, тому що що деревовидні, що волотисті, вони квітують на пагонах цього року. Тому широколисті, якщо вони примерзають, то вони вже не квітують. Навіть дорослі кущі, якщо вони навесні примерзнуть, то вони вже квітувати не будуть. Або якщо і будуть, то вже слабенько. Так, ця гортензія в мене примерзла, вона відкрилась восени, і верхні пагони, як ви бачите, примерзли. Якби вони не примерзли, пішов би ось тут, ще пішла би зелень зверху, то було б взагалі багато цвіту. Але навіть якщо і верх примерз, то знизу, ось тут знизу вона, бачите, починає оживати. І вже також є ось зелені бруньки. Зараз ніякої обрізки широколистих гортензій ми не робимо. Ми чекаємо повноцінного тепла, тому що вона ось тут ще може спокійно давати молоді бруньки. Якщо ми зараз я ось тут обріжу, вона набирає зараз соку, і в неї почнеться дуже багато соку піде з пагонів. Тому ми чекаємо, коли вона повністю вже прокинеться, будемо бачити, деякі бруньки також в неї прокинулися, а раптом вона ще зверху, ось тут бачу, є молоденьке, зовсім зелене. Тому не спішимо зовсім обрізати широколисті гортензії. Так само і відкривати їх не спішимо, тому що морози ще можуть бути. Якщо вже таке тепло, плюс десять, плюс п'ятнадцять, ми можемо просто її відкривати для провітрювання, тому що вона може запрівати, якщо є пліснява, зараз пройдемося, ще відкрию одну, тоді її потрібно обробити. А так ми її ховаємо і поки абсолютно ми її не чіпаємо. Ось тут в мене ще, в мене їх також трохи багато, я вже їх відкриваю, провітрюю, тому вони в мене вже так. Тут дві біленьких. Аналогічно, бачите, вони йдуть пагони ось ці зелені, тобто вони можуть спокійно ще прокидатися. Їх чіпати не можна. Ось тут пагін зелений, бачите? Тому нічого ми не обрізаємо, чекаємо повноцінного тепла і повноцінного прокидання гортензії. Знизу вже взагалі йдуть зелені. Якщо ось тут ви бачите на пагонах пліснява, вона з'являється, якщо дуже багато вологи і до гортензії е, чи торкається агроволокно, чи торкається хвоя, якою ви вкривали. Якщо є пліснява, обробіть свіч. Тут ще одна, ось цю мені підрив кріт. Тут зверху була така грубка землі, Я думала, що все. Але ось ці пагони все ж таки, я думаю, що вони пропали, бо вони зовсім сухенькі. А цей був в ґрунті схований і він пускає зелень. Якщо ви бачите, що також у вас будь-яку рослину, не обов'язково гортензію, підрив кріт, значить в корінцях є якась личинка чи хруща, чи будь-яка інша личинка, і потрібно повністю кущик проляти чи антихрущем, чи хоча б взяти актару і проляти добре кущ, бо там ще може хтось жити. Це дуже-дуже важливо. Це відноситься до будь-яких рослин. Тут так само я провітрюю, нічого не обрізаю і на ніч знову ховаю, тому що вночі нас приморозки ще обіцяють похолодання. Для підживки гортензій я буду брати добриво Осмокот. Це взагалі таке універсальне добриво, яке містить всі потрібні поживні речовини для рослин, всі макро- та мікроелементи, які потрібні рослині на певну, на певній стадії свого розвитку. Це гранульоване добриво, і чим вища температура ґрунту, чим плюс двадцять, тим воно краще розчиняється і дає рослинки всі поживні речовини. При прохолоді то воно поступово. Його потрібно зовсім там трошечки. Читайте інструкцію, тому що тут дійсно осмокот використовується дуже раціонально, тому що його потрібно зовсім трошки, а дає він повністю всі поживні речовини для рослини. Так, я собі придбала нещодавно ось таку широколисну ремонтантну гортензію. В чому її плюс цієї ремонтантності? Що вона квітне на пагонах минулорічних, як і всі широколисті гортензії, так і на пагонах базальних цьогорічних. Вона витримує і морози, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять витримує, але ми все одно вкриваємо, щоб зберегти минулорічні пагони. До речі, якщо у вашої гортензії коричневі пагони, це не означає, що вони примерзли. Ви їх не обрізайте. Ви бачили і в мене, що пагони коричневі, це пагони одревесніли. І вони так само пускають бруньки. Ми їх не обрізаємо. Так само і в цій, ви бачите, пагони темні, і вони дають зелені листочки. Зараз її потрібно пересадити, тому що вона, в неї тут коріння вже повністю, повністю весь горщик забитий корінням. Зараз я вам покажу. Ну, вона просто потребує. І коріння вже, аж дивіться, аж знизу. Я навіть не можу достати. Зараз будемо вичищати і розкажу вам всі нюанси по пересадці гортензій.
Щодо посадкової ями, то незалежно, куди ви висаджуєте, чи у горщик, чи у відкритий ґрунт, потрібно підготувати посадкову яму більшу в три, чотири, навіть в п'ять разів, ніж горщик, в якому ви придбали гортензію. Тому що гортензія полюбляє нарощувати поверхневу кореневу систему. Спочатку вона нарощує її, а потім йдуть корінці вже донизу. Тому чим більше вільного простору та поживних речовин покладете в посадкову яму, наскільки правильно ви її зробите, то тим краще гортензія буде розвиватися. Я буду висаджувати зараз її спочатку в горщик, а там, можливо, знайду місце, то пересаджу і у відкритий ґрунт. На дно горщика, ну так само і бажано і посадкової ями, то робити дренаж. Дренаж, який не перегниває. Тобто не хвойний опад, не кора, а має бути чи бита цегла, чи керамзит. Обов'язково робимо дренаж. Щодо самої ґрунтосуміші, то обов'язково для гортензії беремо кислий торф. Якщо посадити в звичайний чорнозем, то вона буде хворіти на хлороз. Будуть ставати такими блідими листочки, буде видно всі ці прожилочки, то це означає, що їй не вистачає кислотності. Тоді потрібно чи її підкислювати, чи краще всього пересадити у кислий торф. Так, дренаж в мене вже тут є. Ґрунтосуміш, з чого вона в мене буде складатись? Я використовую кислий торф. Я одразу тут і перемішаю. Беру я кислий торф. До нього я додам сюди буквально трошечки кокосового волокна. Воно розпушить і буде краще зберігати вологу. Замість нього дуже добре використовувати агроперліт. Не вермикуліт, тому що вермикуліт знижує кислотність ґрунту. Беремо саме агроперліт. Це краще навіть, ніж кокосове волокно. У мене просто в наявності немає, тому я немає агроперліту, тому я буквально трошечки добавлю саме кокосового волокна. Але я його дуже полюбляю використовувати. Мені дуже подобається. Небагато, буквально трошечки. І сюди також додаємо пісок.
Зараз я добрив вносити не буду. Я їх буду вносити вже коли вона захоче квітнути. Тоді я... Єдине, що зараз після пересадки я її проляю радіфармом. Радіфармом – це е, такий е, стимулятор корнеутворення, щоб вона легше пережила цей стрес після пересадки і гарно почала нарощувати кореневу систему. Не маєте радіфарма, додайте звичайний укорінювач, він також гарно спрацює. Зверху можна її обробити також таким антистресантом, стимулятором, мегафолом. Але це вже обробка по листу. Але зараз я просто візьму та проляю її після пересадки радіфармом. Вона себе, думаю, буде гарно почувати. Е, наразі, поки такі вночі бачу є приморозки, то я її прибираю додому. Я не ризикую її залишати навіть в теплиці, тому що в теплиці все одно її потрібно вкривати, бо вона може там примерзнути. Далі дивіться, що ми будемо робити саджанцем. Тут потрібно, звичайно, це все коріння прибрати, бо я її навіть не можу дістати. Якщо ви пересаджуєте свою рослину весняно-осінній період, то ось так розпушувати ось це коріння, то не бійтесь. Тут нічого страшного абсолютно ви не нашкодите рослині. Ось так зминаємо горщик, щоб легше було дістати, і дістаємо. Дивіться, яка коренева система, наскільки вона тут вже збита, міцна, класна, але нам потрібно її розпушити. І я беру прямо ось так грабельками, і то мені дуже-дуже тяжко. Її потрібно розкрити, щоб рослина зрозуміла, що вона має місце, куди рости. Не можу. Бо їй в цьому горщику, їй вже навіть я не могла її поливати, настільки їй тут мало місця було. Ось так ми її розкриваємо обов'язково, ніякої шкоди, боляче ви рослині не робите. Її дуже важливо ось це коріння розкрити, розпушити, щоб вона зрозуміла, що вона вже у новому місці і може далі рости, розвиватися. І тут, якщо вам видно, то тут багато саме агроперліта.
Ось так я, я нижнє коріння прям тако розпушу гарненько. Якщо ви пересаджуєте, тому що купляючи рослини в горщиках, влітку їх також можна пересадити. Єдине, що не так сильно ви розпушуєте ось цю кореневу систему. А так, аналогічно, ви її повинні трошки так розкрити. Зверху я також її розпушу, тут розкрию повністю. Влітку буквально трошечки ми її так розкриваємо і тоді вже висаджуємо. І потім проляти стимулятором і все. І рослинка ваша знову заживе і буде себе просто прекрасно почувати. Бо коли їй навпаки не вистачає місця, куди рости в тому горщику, то навпаки вона ще більше стресує, аніж після такої пересадки. Ось так, бачите, я розпушила корінчики зі всіх сторін і все. Вона готова вже переїжджати. Також ще один момент, що гортензію краще заглибити. Тоді вона буде набагато краще пускати молоді базальні пагони саме з коріння, знизу. І так вона краще навіть вкоріниться. Тому її можна навіть трошки заглибити. Не всі рослини можна заглиблювати. Ось гортензію, то краще навіть її так заглибити. Цю гортензію я придбала у Яни. Я про неї якось розповідала вже в осінніх відео, коли пересаджувала одну також гортензію. Яна – це справжній фахівець по широколистим гортензіям. І вона привозить ось такі чудові екземпляри ремонтантні. В неї вони є різні, але бачу на сайті, сьогодні дивились, то вже багато новинок немає. Яна не тільки продає гортензії, в неї ще є чудовий гайд по догляду за цими прекрасними рослинами. В гайді можна дізнатися повністю по догляду за гортензіями, по обробкам, по підживкам, коли краще все це робити.
І так само на сайті, неї можна на сайті придбати і цей гайд, і придбати, подивитись ось ці прекрасні такі ремонтантні широколисті гортензії, кому цікаво. Я вам посилання на цей сайт в описі під відео залишаю. Я думаю, є прихильники в мене з глядачів таких прекрасних ось гортензій. Ця гортензія змінює колір з фіолетового до такого, мені здається, малинового на осінь. Я не пам'ятаю. Але в неї можна придбати і добрива, повністю все по догляду за гортензіями. Тому я вам посилання я не залишаю, вона є і в інстаграмі, і в неї є сайт. Кому зручніше, туди і заходьте. Це кашпо, до речі, я плела самостійно. Залишу вам посилання на відео, як початківцю, чи зможете ви сплести таке кашпо, а всередину я вставила горщик. У мене гортензія в окремому горщику. Все, моя красуня готова. На цьому відео закінчується. Гортензія посаджена. Розповіла я вам, що і робити зараз з гортензіями. Маю велику віру, надію, що відео було для вас цікавим. І ви залишаєтесь на каналі, а якщо ви новий глядач, то ви обов'язково підписалися на канал. Все, на цьому я прощаюся. Дякую вам за перегляд, що ви додивилися до кінця, і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!